Виганяють волонтерів через небезпечну роботу. Діяльність громадської ініціативи «Оберіг», яка займається виготовленням маскувальних сіток для ЗСУ, під загрозою зникнення. З січня 2023 року волонтери працювали у приміщенні гуртожитку Львівського фахового коледжу харчової і переробної промисловості.
Гуртожиток цю кімнату зробив як волонтерську кімнату, і тут ми це робили всі разом з 11 січня 2023 року, а ось від недавнього часу зі зміною керівництва змінилося кардинально відношення до нас, до нашої роботи.
У серпні цього року керівництво коледжу повідомило волонтерам, що вони повинні покинути приміщення.
До мене був в середині серпня телефонний дзвінок. Покликав мене комендант, дав мені в руки телефон, і директор коледжу повідомив мене по телефону, ну так, вроді би він, мені дали телефон, він не приходив до нас, не кликав нас до себе, і сказав, ви маєте з'їхати.
На своїй сторінці у Фейсбук навчальний заклад аргументував рішення вигнати волонтерів з приміщення тим, що начебто матеріал, з якого виготовляють сітки, є небезпечним для здоров'я мешканців гуртожитку.
Виявлені матеріали для виготовлення сіток містять синтетичні складові, що при зберіганні і використанні у закритому приміщенні можуть негативно впливати на здоров'я мешканців.
Однак в коментарях під цим дописом представник виробника матеріалу, з якого виготовляють маскувальні сітки, надав документ, який підтверджує, що матеріал сертифікований та не несе жодної небезпеки для життя і здоров'я людей. Ми звернулися до коменданта гуртожитку, в якому працюють волонтери, однак він відмовився від коментарів.
Я вибачаюсь, всі документи, всі, які зараз будуть рішення міській раді, прошу звернутися в міську раду. До заступника голови міської ради, я не пам'ятаю її фамілії, всі питання там.
Чи можете просто ви зі свого боку нам розповісти, що сталося?
Прошу, я не даю інтерв'ю. Все.
Пояснити ситуацію щодо приміщення для волонтерів «Оберегу» також відмовився і представник Львівського фахового коледжу харчової і переробної промисловості. Директор коледжу не схотів виходити до знімальної групи телеканалу НТА, бо начебто у нього інша робота і він не мав часу говорити на цю тему.
У нас сьогодні інша робота. Це треба було запросити. Подивіться, ну, ми тут задіяні іншою роботою. Якось говоримо.
Я перепрошую, я зараз не можу давати інтерв'ю. По-перше, я не можу давати зараз інтерв'ю.
Перепрошую? Могли б хоча б, може, на хвилинку вийти?
Ні, ну бачите, в мене робота ж. Я сижу, бачите, скільки паперу.
У мене робочий день закінчується.
Додамо, що «Оберіг» плете унікальні та якісні сітки, які мають попит серед військових. Від початку свого існування вони виготовили більше 19 тисяч маскувальних сіток для різних бригад ЗСУ. Волонтери звернулися до Львівської міської ради через проблему з приміщенням. За словами Наталії Шелестак, приміщення, в якому працювали волонтери, хоч і є комунальною власністю, однак перебуває під орендою коледжу. Тому саме навчальний заклад ним розпоряджається.
Ми звернулися з проханням владнати ту ситуацію, написали листи відповідні від департаменту освіти про те, що ми просимо, щоб волонтерів, які зараз, ну, насправді дуже важлива їхня праця. Остаточного так ми не почули від керівництва закладу, і тому я сподіваюся, що це день-два буде вирішено, тому що ми маємо всі розуміти, що ті тисячі сіток, які передаються на фронт, спасають життя.
У Львівській міськраді запевняють, якщо все ж коледж не погодиться і надалі надавати приміщення для роботи волонтерів, будуть шукати для них нове приміщення, аби продовжити їхню діяльність. Карина Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.